Перший серіал Наталі Портман, Ентоні Гопкінс у ролі римського імператора та завершення багаторічних серіальних історій. Тож давайте розбиратися, які серіали ми будемо дивитися вже у липні. Посібник з убивства для хорошої дівчинки. П'ять років тому школярку Енді Белл убив її хлопець Сал Сінг. Справу закрито, поліція знає, що це він скоїв злочин. Усі в місті це знають. Але розумна та рішуча Піп зовсім у цьому не впевнена і готова піти на все, щоб знайти докази. Якщо Сал Сінг не вбивця, а справжній злочинець досі на волі, як далеко він зайде, щоб не дати Піпі дізнатися правду? Прем'єра першого липня. Санні – дуже дивна американо-японська історія, у якій жінка намагається знайти чоловіка та сина після автокатастрофи за допомогою робота. Прем'єра серіалу десятого липня. Вікінги Вальгалла. Серіал охоплює цілу епоху, що сталася у ранньому середньовіччі, коли вікінги активно відвідували острови Великої Британії з метою захоплення нових земель та пограбування. Останній сезон розставить усі крапки історії. Прем'єра одинадцятого липня. Я – сімейний серіал про дванадцятирічного Бена, який переживає муки середньої школи, пристосовуючись до нової сім'ї та усвідомлення того, що він має суперздібності. Протягом десятисерійного сезону Бен вирушає у подорож самопізнання і дізнається, що ж таки насправді мати надздібності. Прем'єра серіалу дванадцятого липня. Імператор океанського парку. Події відбуваються в елітному академічному середовищі Ліги Плюща. У центрі сюжету Талкот Гарланд. Спокійне життя Талкота руйнується, коли його батька, суддя Олівер Гарланд, помирає від серцевого нападу. Сестра Талкота, Марія, колишня журналістка і прихильниця теорії змов, ставить під сумнів серцевий напад свого батька. Перші епізоди вийдуть на екран чотирнадцятого липня. Приречені на смерть. Картина досліджує брудну індустрію розваг у Римській імперії, корумпований світ гладіаторських боїв, у якому маси отримують те, чого жадають найбільше – хліба та видовища. Прем'єра картини вісімнадцятого липня. Кобра Кай. Історія Джонні Лоуренса та школи бойових мистецтв, що затяглася на шість сезонів, підходить до завершення. Останні епізоди вийдуть вісімнадцятого липня. Жінка на озері. Дія серіалу відбувається в Балтиморі шістдесятих років, де нерозкрите вбивство підштовхує домогосподарку і матір Меді Шварц переосмислити своє життя як журналіста-розслідувача і ставить її на шлях зіткнення з Клео, працьовитою жінкою, яка поєднує материнство з багатьма роботами і пристрасною прихильністю до просування прогресивного порядку денного для чорношкірих жителів Балтимора. Прем'єра перших епізодів дев'ятнадцятого липня.
Крізь сніг. Історія боротьби бідноти проти еліт у потязі посеред вічної мерзлоти завершується. Нові серії почнуть виходити двадцять першого липня. Бандити часу. У центрі сюжету одинадцятирічний хлопчик Кевін, який захоплюється історією. Разом із компанією грабіжників-мародерів з Пенелопою на чолі він вирушає в мандрівку крізь століття. Перші епізоди вийдуть двадцять четвертого липня. Декамерон. Дія серіалу розгортається у тисяча триста сорок восьмому році під час Чорної чуми, найсмертоноснішої пандемії в історії людства, і досліджує актуальні теми класових систем, боротьби за владу та виживання під час пандемії. Весь серіал вийде двадцять п'ятого липня.